Друзі, привіт! До вашої уваги лот. Це кофти та худі, мікс, уцінка. Вони є з капюшонами та без. Вони йдуть утеплені, мають невеликі потертості, кошлатість та бруд. Матеріал бавовна та поліестер. Вони різних забарвлень з принтами, цікавими надписами. Їх у лоті буде 9 одиниць. Ціна однієї одиниці 210 гривень. Ціна всього лоту 1890 гривень. У лоті присутні такі розміри, як L та 2XL, їх буде 2 штуки. Розмір XL буде 4 штуки та розміру 3XL 1 штука. Цей лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів або на нашому сайті. Всім дякую та заробляємо разом!